Микола Трублаїні. Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. У горному, глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися: не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Сказав тоді лебідь: дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму, не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жабка-стрикотушка і питає:
Ква, рибко срібляста, чого ти плачеш?
Розповіла рибка жабці про своє горе.
Ква, я тобі допоможу,
сказала зелена жабка.
Підожди мене тут, ква.
Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала.
Ква, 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 ква.
Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав.
Цвірінь, цвірінь, цвірінь.
Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої і попросила дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої старенькі черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці-стрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв ту рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці стрикотушці, а жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.
Діти, перевіряємо себе. А зараз тест. Перше. Якому жанру відповідає текст? Казка чи оповідання? Друге. Яка це казка? Авторська чи народна? Третє. Де жила рибка? У річці чи озері? Четверте. Що попросив лебідь у рибки? Чоботи чи черевички? П'яте. Кого рибка зустріла в очереті? Горобчика чи жабку? І шосте. Як звали дівчинку? Наталочка чи Марійка? Любий друже, ось ти познайомився з цікавою казкою Миколи Трублаїні. Поміркуй, яке з цих прислів'їв вражає головну думку казки? Перше. Лихий доброго псує. Друге. Друзі пізнаються в біді. Третє. Два хитрих мудрого не переважать. Дякую за роботу. До нових зустрічей!